Важко дихати, а у повітрі стоїть неприємний запах. Іноді зранку або ж ввечері чернігівці можуть спостерігати значне задимлення у місті. Надзвичайники це пов'язують із декількома факторами. Вони зазначають, під звичайним плодоносним земляним покривом містяться торф'яні залягання. Через те, що у цих місцях люди самовільно палять суху траву, виникають величезні пожежі, які важко ліквідувати. Зараз є загорання торф'яників площею декілька десятків гектарів. Також співробітники Де Ес Ен Ес кажуть, що внаслідок спалювання сухої рослинності гинуть люди.
Як приклад, двадцять шостого серпня у Прилуцькому районі на місці випалювання сухої рослинності було виявлено тіло чоловіка. п'ятнадцятого вересня в Ніжинському та Корюківському районах внаслідок трьох пожеж сухої рослинності було знищено, пошкоджено тридцять сім будівель різного призначення, три транспортні засоби, п'ятдесят дві тонни кормів, вісім тонн зерна. Площа, яка була пройдена пожежею, склала більше ніж вісімдесят гектар, з них вісім гектар лісу.
Через спалювання сухостою чи необережне поводження з вогнем за добу стається від тридцяти до сорока загорань. А ось із початку поточного року в Чернігівській області таких випадків зафіксували вже понад тисячу двісті. Аби запобігти подібним ситуаціям, надзвичайники проводять профілактичні рейди і розповідають людям про небезпеку пожеж. Якщо виявляють порушників, на них накладають адміністративну відповідальність і штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень.
Закликаємо всіх громадян неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки, не спалювати суху рослинність, не наражайте небезпе-, на небезпеку себе та оточуючих. Особливо будьте обережні на деокупованих територіях, де спалювання сухої трави може призвести до детонації вибухонебезпечних предметів, які залишилися після бойових дій, і як наслідок призвести до трагічних випадків.
Також надзвичайники зазначають, що в умовах повномасштабної війни в Україні такі пожежі стають додатковим навантаженням на їхніх фахівців. Замість ліквідації наслідків воєнної агресії Ер Еф і порятунку людей, співробітники Де Ес Ен Ес змушені виїжджати на гасіння сухостою.